Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. На минулих заняттях ми ознайомилися зі звуками А, О, У, Е, И, І. Ці звуки голосні, вони співаються, тобто мають голос і позначаються фішкою кружечком. А сьогодні ми ознайомимося з новим звуком, але яким ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хвіст, як ниточка, саме, як калиточка, а очі, як сім'я. Хто це, діти? Правильно, миша. Виконаємо звуковий аналіз слова миша. Перший звук у цьому слові М. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Ш. Ш. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Малята, скажіть, яким звуком починається слово миша? Вірно, звуком М. Вимовте разом зі мною звуки М. М. А тепер Мі. Мі. Під час вимовляння звуків губи стуляються і утворюють перешкоду для видихуваного повітря. Отже, ці звуки приголосні. У словах миша, морозиво, мило, метелик, мак звук М твердий, він позначається фішкою рискою. А ось у словах місяць, місто, мізинець, мікрофон звук Мі м'який. Він позначається фішкою двома рисками. В українській мові звуки М, Мі позначаються великою буквою М і маленькою буквою М. Розгляньте їх. Разом зі мною спробуйте написати літеру М у повітрі.
Малята, якщо до голосної додати приголосну або до приголосної додати голосну, утворюються склади. Давайте разом з вами спробуємо їх прочитати. А, М, Ом, Им, Ум, Ем, Ім. М, А, Ма, М, О, Мо, М, И, Ми, М, У, Му, М, Е, Ме, М, І, Мі. Ма, ма, ма. Малина. Мо, мо, мо. Молоко. Му, му, му. Мушля. Ме, ме, ме. Медуза. Мі, мі, мі. Місяць. Ми, ми, ми. Миша. Молодці, малята, у вас добре виходить. Друзі, а на закріплення вивченого звука М та літери М пропоную вам вивчити разом зі мною скоромовку. Слухайте уважно. Миші мило миску мили, миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. А тепер спробуємо швидко. Миші мило миску мили, миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Повторіть скоромовку зі мною декілька разів, а потім спробуйте самостійно. Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися зі звуком М, Мі та літерою М. Запам'ятайте, звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!